Наші друзі відправилися далі, де їх вже очікував стенд-меч, який був уособленням бога Анубіса. Перший заручник цього стенда напав на Польнарефа, але програв йому у двобої. Далі він з Джотаро вирішив віднести цей меч у поліцію, щоб він нікому більше не нашкодив. Проте Польнареф по дорозі побачив Барбера і не зміг собі відмовити у насолоді.
Змусь мене сяяти, дядечку.
Але і тут у нас срака, так як стенд захопив свідомість Барбера. Джотаро ламає цього меча, і найкращим рішенням їм здається просто викинути його в Ніл. Але у Мисарели інші погляди на їх плани, і через нього Польнареф випадково витягнув залишок меча та став заручником стенда. На щастя, Джотаро і тут впорався з ним, зламавши клинок до ручки. Ви гадаєте, що це все? Звичайно, ні, так як інша половина клинка лежала на землі, і Анубіс змусив якогось хлопчика кинути ним по Джотаро. Щоправда, тут Ігі втручається, і Анубіс змушений залишитися і ржавіти на дні Нілу. Прибувши в наступне місто, в наступній серії на діда та Абдула напала володарка стенду, яка перетворила їх на клятий магніт. І вигляд цей стенд має такий: розетка. Ну і ще тут у нас легендарний момент.
Пане Джостер, не смикайтеся так!
Тягнути не буду, вони на easy роздушили, і паралельно цим подіям на Джотаро та Польнарефа також нападає стенд-юзер, який любитель побити дітей. А саме його стенд перетворює кожного, хто наступає на його тінь, в дитину. І тому далі йому вже добити свою ціль неважко. Першим під удар попав Польнареф, якого до себе забрала якась жінка, яка почала його доглядати. Ворог дізнався про це і перетворив цю жінку на ембріон, тому Польнарефу доводилося діяти швидко, щоб врятувати її життя. Поранивши обличчя поплічника Діо, той випав з будинку і його зустрів Джотаро, якого той також атакував тінню та перетворив на дитину, коли у нього навіть Стар Платінума не було. Але він прорахувався, бо Джотаро з дитинства був бидлом. Жінка була врятована і хотіла повернути Польнарефу сережку, але не впізнала дорослого француза, а він і не став їй зізнаватися, хоч вона йому дуже сподобалася.